Вийшла вам зняти відео. І ось кого я побачила. Тиждень вона лежала, у нас дуже було так прохолодно, дуже пасмурно, і Касіопея тиждень не піднімалася. О, Касіопея, Каліпсо, я вже їх путаю. І ось у мадам у нас тепленько сьогодні. Мадам вилізла. Ну така не дуже жвава. А от Касіопея все, уже тиждень вона не двигається, отак і лежить. Ця вже потихеньку впала, впала в спячку. А ця домашня, ця ще буде пару раз показуватися. Ну і наблюдатель, щоб нічого, ніде нічого не пропустити, да, Джонс? Тоже тепленько спостерігає за цимбідіумами, щоб нічого не пропало, щоб нічого не скинули квітоноси, да? Джонс? Вже перші цимбідіуми заквітли. Ну, давайте підемо, покажу, про що я сьогодні хочу з вами поговорити. А розповідь піде про наш, про моїх красунь, які заквітли е, в листопаді місяці. Дуже мало. У мене він е, урожайний на квітоноси, тільки починають тут в листопаді випускати квітоноси, але давайте подивимося, що ж цікаво заквітло. Ось такий сапфірчик, красунчик, він один із моїх найулюбленіших. Камера передає десь в фіолетових тонах, але він голубий. У кого є сапфірчик, ви знаєте, що він трошки по-іншому виглядає вживу. Він дуже-дуже рясно квітне. У мене це другий сапфірчик, тому що перший він згорів на сонці, на жаль, на жаль. І ось я по весні купила нового сапфірчика, ще й не пере... Його так він і залишився, не пересаджувала. І от він мені влітку дав, ну такий не дуже гарненький квітоносик, а от на осінь все ж таки, я вважаю, для підлітка дуже-дуже гарний квітоносик дав. Ось така гілочка, така красунечка, дуже мені подобається. Він так іскриться на сонечку, такі переливи голубого з білим, губа також чарівна. То дуже-дуже мені він подобається, хоч і малявочка, але я дуже рада, що він знову в моїй колекції.
Ще одна красуня, нарешті, хто бачив прованди, я там показувала, вона дула бутончики, і ось нарешті відкрилася красунечка. Боже, яка вона сонячна, яка вона, ну, дуже-дуже такий колір, трошки воскова, е, кажеться, але в неї квіточки не воскові, але от колір такий, знаєте, як з напиленням, аж пластмасою віддає. Таке враження, що вона навіть не, е, не справжня. Дивіться, канапушечки тут, ну, красунечка. І пахне, пахне, <laughs> як мій чоловік сказав, як для нього пахне хозяйственним милом, <laughs> знаєте, таким. Ну, не знаю, я вважаю, трошки краще, але я б не сказала, що дуже-дуже приємний запах. Ну, нічого, зато дуже-дуже гарна. Ось така вандочка, красунечка заквітла. Ну, і нарешті, нарешті пішли мої цимбідіуми. Красуні. Ой, також дуже-дуже їх полюбляю. Ви знаєте, хто давно зі мною, що в мене їх багатенько, чуть більше двадцяти штук. Веранда, я їх занесла, то веранда, <laughs> кажеться, така маленька. Ну, нічого, зато ось така краса. Перша е, квітка трошки така не ахті, але дивіться, скільки тут ще бутончиків. Це тільки-тільки вспіла, я їм сказала, так, дівчата, треба до кінця листопада, щоб ви показали свою красу. І ось бачите, на кожному квітоносі, тут три, чотири, п'ять квітоносів, то на кожному квітоносі так полопалося. Ну, це остання, останній цимбідіум, який заквіт буквально за день до, до кінця листопада місяця. Ось така красуня. Тут одні бутончики. Дивися, радуйся, але ж все ж таки квітка гарніша, яка губа така. Моя розцвіточка, от ем, така тигрова, навіть не тигрова, я їх називаю такі е, е, кольори, е, як їх, жирафчиками, жирафчиками, ось така. Ось такі кольори, ось такі крапушечки, красуня. Ще одна красуня, яка, ну, цей цимбідіум, він більше револьверного квітіння. От він виросте, один-два квітоноси, тут два-три квітки і далі зростає. Квітнути він буде дуже довго. Якщо ви пам'ятаєте, це мій спасьониш, якого я знайшла на парковці. Хтось його забув в квітковому магазині, і була така хуртелиця, сніг падав, холодно було. Ну, і я його забрала. І ось уже він мене другу зиму ось так радує.
Квітне, це перший квітонос, який відквітає. Там я насчитала шість чи сім квітоносів, які він гоне. Ну, я ж вам кажу, от іменно цей е, стиль цимбідіуму, він більше револьверний. Він може випустити кілька квітоносів, але щоб пишно всі зразу, разом заквітли, ні. Він випускає постепенно свої квітоноси. Е, зелененький, не от такий він і є. Він зовсім не поміняє свої кольори, дуже гарно держить, такий середненький, не дуже великий, але і невибагливий. Так що, якщо хочете, у вас не дуже багато місця, але ви хочете собі цимбідіум, то придивіться до нього. Він дуже-дуже гарний і е, дуже яскраво виглядає, особливо взимку, коли все-все в білому. Ну і, на жаль, оце і остання моя орхідея на листопад місяць, яка заквітла. В тому році вона дуже пишно квітла, вісім квітоносів. В цьому році дуже великий кущ, але дала тільки два квітоноси. Ну, знаєте як, сама рішає, скільки їй квітнути. Я <laughs> насчет цього спокійна. Ось один вправо, другий вліво дивиться. <laughs> Так що куди не поверни, і з кожної сторони в нас квітоносик. Ось така красуня також, жираф, жирафчик мій, мої кольори. Дуже добре вона пахне. Кому хочеться такий пахучий цимбідіум, то придивіться до нього. Як я вам казала, ну, малькувато у мене зараз, як то кажуть, застой. В основному випускають фаленопсиси і інші орхідеї квітоноси. Я знаю, що у багатьох вже в вересні почали, але в мене дуже пізно вони починають випускати, десь із кінці жовтня, листопаду, це якби їхній період, коли вони випускають квітоноси. Так що давайте трошки ще подивимося на цимбідіум і дуже бистренько я вам покажу, яку, яка краса нас буде ждати взимку, трошки похватаюсь квітоносами. Так, перший, квіт, перший ось такий ось е, е, твінклі, е, анцидіум, і там, якщо показати, так, в общем, там ще воно лізуть. Я останній час, як считала, то їх там було вісім квітоносів. Так, тут у мене поличка з малявочками. Ось тут у мене він переболів. Це у мене, так, щас підождіть, трошки підлізу, <laughs> покажу. Так, з цієї сторони не видно. Це в мене е, е, мультифлора бігліп метелик. Так, де він тут? Оно, бач? Так, щас, підождіть. От, ось там воно дав квітоносик. Е, так, казочка в мене один квітоносик є. І ось там, якщо ви бачите, ще один є. Тут у мене тетраспіс, тут у мене е, ієрогліка. Бачите, видала два квітоноси, там ще два. Так, отут у мене тетраспіс білий дорожче, тут е, фіолетовий тетраспіс. Так, оце із останнього, з Orchid Europe. Ось такий вже квітоносик. І там гілочку дополнительно дає. Так, оце не помню, це якась мінічка, яка видала квітоносик. Тут у мене беліна е, зростить. Так, підемо по, по цих. Це розовий пелорік. Ось це я не пам'ятаю, хто, але дала два квітоносики. Вона підписана, зараз просто не можу. Це у мене ем, черібом, друге квітіння. Це у мене болдюїн, або метелик, або пелорик. У мене і то, і то є. Так, оце, дивіться, із свіжого, це в мене дві красунечки, полупелорики, жовтенький мастерпіс і метелик, і пелорик. Так, оця моя в мене Аліса, мультифлорочка, метелик, дуже гарно квітне. Так, це у нас віолоцея. Ну, Мікі, Мікі щось, дві, два квітоноса, ось це не пам'ятаю. Так, отут в мене Ерія, нарешті, нарешті, а це бачите, як вона в осінньому сонці таки спеклася. Так, тут мій старичок <laughs> кімоно, як завжди, і ось тут Мірафлора. Нарешті, нарешті вона дуже довго думала, переродилася, нарешті дала квітонос. Так, це чорна мультифлора метелик. Біленька така теж мінічка була і вже така велика, в принципі, вона якби розтрипашечка. Ось такий у мене деже піаніно. Так, оце теж Болдуїн дав чотири квітоноси, три, чотири, чотири квітоноси. Також або метелик, або е, пилорик. Тут ми дорощуємо, також з, з розбігу не скажу.
Це в мене метелик, принцеса якась там мультифлора. Ось у мене такий пурпурний дощик уже. Це вічний квітун. Все ми квітнемо і квітнемо. Так, ось цю теж не пам'ятаю. Зараз зразу вам сказати, ось тут у мене біла, білий метелик. Так, про листячка я віддільно вам розкажу. І ви бачили, там у мене монза. Росоглосум, як завжди, на зиму квітне. Ну, отак ось пробіглася, трошки вам показала. А це все мої <laughs> новиночки за останні місяці. Ну, я їх вже показувала, досі квітнуть. А ми будемо ждати квітіння наших квітоносиків, як і всі, ждемо, ждемо. А я всім бажаю гарного дня, всім пока-пока, слава Україні!